Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Питання будівництва метро на житловий масив Виноградар у Києві стоїть у ка ем де а на порядку денному вже не один рік, але от коли почався масштабний наступ росіян на Харківщину, та й загалом, коли Україна в скрутному становищі, мер Києва вирішив, що зараз саме час будувати нову гілку метро. Кличко взагалі в своєму розумі, питає автор блогу, яке метро, коли в нас одна з найскладніших ситуацій на фронті за усі десять років війни, які цивільні бюджети з будівництвом метро, коли цього метро може просто не бути, як і держави. Ми не переможемо ворога, якщо влада буде жити парками та розвитком цивільних потреб. Зараз як ніколи варто зібратися та спрямувати усі сили на допомогу нашим хлопцям, які виборюють свободу та незалежність. Зараз усі громади, що мають додатковий фінресурс, мають підставити плече державі та додатково оперативно підтримати зе ес у, а не витрачати майже чотирнадцять мільярдів гривень на будівництво нової гілки метро. Насправді у рішенні витратити майже чотирнадцять мільярдів на будівництво є не лише моральний аспект, а й чисто практичний розрахунок. Новий тендер переб'є негатив від попередньої недобудови та відверне увагу від гучних розслідувань, що, звичайно, на руку Кличку, вважає автор. Урочисте оголошення тендеру відбулося тринадцятого травня. ка пе «Київський метрополітен» навіть не полінувався написати розгорнутий пост у себе на сторінці відтак, заздалегідь розраховуючи на публічність. Широко анонсували подію і в ка ем де а. Очікувана вартість майже чотирнадцять мільярдів. Прийом пропозиції триватиме до двадцять восьмого травня. А напередодні провели ще й держекспертизу з позитивним експертним звітом. В документах прописане конкретне обладнання будівельників. Так йдеться про верстат, що забезпечує не менше за двісті метрів на місяць конструкцій, три штуки, спецзасоби для струменевої цементації ґрунтових основ, також три плюс, один або більше гірничопрохідних комплексів, умови прохід не менше за двісті п'ятдесят метрів на місяць. Також переможець повинен мати принаймні один кран, що підіймає сто тонн, два або більше на сорокатонні і шість або більше двадцятип'ятитонних кранів. Із важкої та колісної техніки треба мати не менше десяти навантажувачів, тридцять та більше самоскидів, десять чи більше ескаваторів, шість чи більше бульдозерів, не менше за десять бетонозмішувальних, а з десяток бортових авто, чотири чи більше екскаватори. Скільки компаній в Україні наразі відповідають цим умовам – велике питання, а відтак умови цілком могли бути прописані під конкретного переможця. Що цікаво, на підготовку пропозицій для такого серйозного тендера дали лише два тижні, а це дійсно свідчить про те, що тендер було, ймовірно, виписано під когось одного. Насправді будувати метро наразі нема ані фізичної, ані фінансової змоги, та Кличко необхідні перемоги після провалу з закриттям шести станцій в грудні двадцять третього. Саме тільки оголошення про початок робіт збудить громадськість і на якийсь час поверне народну любов. Краще б уже довів до ладу ті станції, які зараз уже існують, але перестали функціонувати, зокрема через недбалість мера, Та інших служб. Не виключення, що саме будівництвом метро на Виноградар мер закриває питання з розкраданням грошей на будівництві попередніми освоювачами. Усі вони відходять у попередній період, так ніби їх крали за минулих тендерів. Війна чи не війна, Кличку наче байдуже. Йому головне збагатитися, заробити та залучитися підтримкою киян, адже іншими словами це важко пояснити. Коли Україна бореться за існування, то будувати метро взагалі не на часі, а піар на будівництві нової гілки підземного транспорту не вдасться, тому що метро чи парки відходять на останнє місце, коли є пряма загроза нових наступів з боку країни-агресора. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.